Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що, ринок змінюється, ми також не стоїмо на місці, потрішечку фіксуємося, і це дає змогу нам накопичувати бюджет для того, щоб перезаходити на понижені біткоїну. На сьогодні я вирисовую для себе таку картину, що по закінченню цього міні-булрану ми зможемо зафіксувати приблизно 40% від загального портфелю. Що, власне, для мене дуже круто, і це дозволить в подальшому збільшити свій портфель в цілому ще на плюс 20%. Власне, сьогоднішній ранок почався з невеличкого поста в Телеграмі. Тож, якщо вас там немає, лінк в описі, обов'язково підписуйтесь. І в цьому постові я трішечки затронув тему того, що в будь-якому випадку потрібно фіксуватися. Однозначно, не на весь об'єм свого портфелю, якщо у вас немає такого бажання ж, звісно, як у мене, наприклад. Але зафіксуватися потрібно. І перш за все, це потрібно, як на мене, для твого психологічного трейдерського здоров'я, так сказати. Бо коли ти в тупу просто постійно відкуповуєш і не бачиш ніякого прибутку, то, як на мене, це трішки дезморалить тебе і тобі не завадить побачити збільшення USDT-шки в твоєму портфелі. Ну і, власне, я по собі особисто помічаю, що коли вранці я прокидаюся, заходжу і дивлюся, що у мене там прилипла ще 1 тисяча, 2, 3 тисячі баксів на кошельку, то я розумію, що, бля, я все роблю дійсно чітко, дійсно кльово і все вірно. Зараз я перейду в закритий чат для того, щоб трішки пробігтися по тому, що я вже позакривав і на яких позиціях. І якщо ви ще не в закритому чаті, ви завжди можете туди потрапити. А поки що підписка в закритий чат на рік коштує 2000 гривень. Після нового року підписка буде дорожчати. Тож ловіть момент, пишіть мені в особисті, лінк також в описі і залітайте до нас. Ну і пробіжимося по тому, що я фіксував за 10-11 листопада. Я не буду говорити про об'єми, бо я об'єми не відписував у закритому чаті. Я просто писав фактичне закриття, по якому ордеру спрацювало. Якщо є вищі ордери по цій позиції, я їх також називав і назву вам відповідно. Якщо немає, то я таки писав, що закрито повністю, більше в наявності нічого немає. Ну і розпочнемо з 10 листопада.
10 листопада в нас зафіксувався атом на ордері в 9 доларів та 10 центів. І залишився в мене по атому ще один активний ордер, це 9.4, і я більше ніж впевнений, що цей ордер також закриється. Наступне те, що зафіксувалося, це Ефір Classic. Ефір Classic у нас доволі довго простоював, він практично не ріс на фоні інших. І ось просто буквально з 16 до 21, а власне 21 долар – це мій перший ордер на фікс по ефіру Класіку, закрито. Задоволений максимально, але я не парився по ефіру Класіку, я знаю, що ця позиція закривається у мене завжди, і відмітка 21 долар для неї це класична стандартна позиція для фіксування. Наступний ордер, і він кінцевий, це 23 долари. Ну, тобто різниця в 2 бакси, вона між позиціями начебто не така й велика, але нагадую, що в мене по ефіру завжди йде об'єм. І важливе уточнення, ефір Classic я кожного разу закриваю в нуль. Тобто 23 долари фікс ордеру, і в мене на кармані немає взагалі ефіру Класіку. І потім, знову ж таки, на відмітках нижче 17 я починаю його відкуповувати знову. І також у нас закрився Sand. Sand і, відповідно, Мана. Це те, що фіксувалося. Мана фіксувалася раніше по 0.39, а Sand зафіксувався вчора. Він трішки повільніше ішов, але я, ну, мабуть, разів з 20-30 точно писав в закритому чаті стосовно того, що Sand і Мана за графіком однакові. І якщо Мана дійшла до 39 і фіксунулася, Sand підтягнеться і фіксанеться точно так само, без виключень. Що, власне, і сталося. 0.39, ордер закритий, позицію закрито повністю. Що по Мані, що по Санду. Перезахід на 0.25 ордер поставив, але не впевнений, що зараз це відбудеться. Це ми будемо вже чекати закінчення цього міні-булранчику і потім перезаходити. Ну і сьогодні у мене наразі те, що я побачив, це лише одна фіксація була по ранку. Можливо, щось пропустив, я не моніторив всі аккаунти, я заходжу тільки на ті аккаунти, що у мене на айфоні підтягнуті і все. На інших не перевіряв ще. Закрито мульті по 2.6 долари. Максимально задоволений, я в нього залітав по 1,88, якщо не помиляюся. І наразі закрито, вивільнено повністю все, немає по ній залишків ніяких, відкуповуватись буде після булрану.
цього міні. І я не хочу купувати його по 1,88, я хочу купувати його нижче. Будемо підловлювати і відкуповувати відповідно. І те, що, як на мене, важливо, те, що мене запитували стосовно того, що я роблю з отриманими USDT, чи я їх тримаю в повній мірі, чи я якось їх реінвестую. І відповідь дуже проста: так, я їх реінвестую. І ми підбираємо те, що наразі ще не в повній мірі відкрилося. Тобто, якщо я бачу, що по якійсь позиції ще є 10-20%, туди я, власне, і закидаю ці кошти. Тому що 10-20% на нинішньому ринку це дуже добре, і цього більше ніж достатньо для того, щоб постійно прокручувати. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.